Про правильний склад вітамінів і мінералів. Знаєте, скільки компонентів потрібно, щоб кальцій ефективно включився в кісткову тканину? І вона була побудована. Взагалі необхідно врахувати, що багато компонентів, іноді їх може бути і двадцять різних вітамінів і мінералів, щоб відновити склад кісткової тканини, склад кістки, щільність кістки. Уявіть собі, це означає, що потрібно щодня приймати двадцять капсул, можливо, з такими речовинами, і це може виглядати як досить складна схема. Проте важливо розуміти, що існують певні сумісності і несумісності між вітамінами і мінералами, які можуть впливати на їх засвоєння. Особливо, коли ви використовуєте різні добавки, коли я вам говорю, не ходіть на iHerb і не купляйте той вінігрет. Наприклад, цинк і мідь – це антагоністи, тобто вони один одного відштовхують. Це речовини, які протидіють або блокують дію інших, але вони потрібні. Для оптимізації цього процесу використовуються хелатні форми мінералів, які забезпечують їх кращу біодоступність. Коли мінерали зв'язані з органічними молекулами, це показує їх взаємодію один з одним і полегшує засвоєння організму. Тому набір з аптек різних вітамінів, мінералів, різних фірм не дають результату. Вони лише можуть дати шкоду. Не робіть так. А щоб побудувати кісткову тканину, потрібен не лише вітаміни і мінерали, а й білок і достатня кількість води. І це не за три дня робиться. Клітина кістки копіюється через шість місяців. Тобто шість місяців потрібно працювати, наповнювати вітамінами, мінералами, білком, випивати достатню кількість води, щоб через шість місяців ця клітина наповнилась і скопіювалася вже більш наповнена. Тому це тривалий процес. Звертайте на це увагу.